Понеділок, 26 грудня. Це новини на ТВ-7.
Не драмтеатром єдиним. У центрі міста зносять історичні будівлі.
Як виглядає передноворічний Маріуполь, покажемо та розкажемо.
І росіяни не випускають українців з окупованих територій. Проїзд закрили. До якого числа? Про все детально в випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Незграбні ялинки до свята. У той час, як навколо пекло на землі. Випалені житлові квартали, а замість будинків руїни. Так виглядає наш передноворічний Маріуполь. От тільки поки у ньому не наші. У місті жодного розвитку та святкової метушні. Бо десятки родинних осель, в яких ще торік зустрічали прийдешній, нині стали будівельним сміттям.
А ось так Маріуполь показує для своїх. Радянська ялинка, іграшки, діти водять хороводи. До речі, під «Щедрик». Наш український. От послухайте.
Не драмтеатром єдиним. У центрі Маріуполя окупанти зносять історичні будівлі. Зокрема, відомий будинок із годинником. Раніше там була студія всесвітньо відомого художника-монументаліста, мозаїчника Арнаутова. Усе, що має історичну цінність, перетворюють на попіл.
Окупанти прибрали їх, аби не заважали. У Маріуполі росіяни знесли будинки на вулиці Купріна, бо ті псували гарну картинку пропагандистам. Через напівзнищені домівки вони не могли зняти відео з так званого нового кварталу, але правду не сховати. Маріупольці теж вміють знімати, і на тих кадрах добре видно потрощене місто.
Лежачих не б'ють? Б'ють. За своїх мстять? Ні. Свої ж самі і перестріляють. Як все це схоже на другу так звану армію світу. У мережі з'явилося відео, як командир ЛДНР лупцює палкою та знущається з солдат, бо ті кинули свої позиції. Після чого взвод зазнав втрат. Що тут доповнити? Подивіться, як це було.
Тим часом ми працюємо на перемогу. Вадим Бойченко передав рятувальникам броньований автомобіль, завдяки якому можна безпечно вивозити мирних із зони бойових дій на Донеччині. А ще поліції подарував евакуатор. Обидві машини придбано за кошти благодійного фонду «Я Маріуполь».
Сьогодні маємо підтримувати як військових, так і тих, хто стоїть на захисті цивільних у наших містах. Віримо, що нова техніка дозволить допомогти рятувати людей та наближатиме перемогу, заявив Вадим Бойченко.
Нуль свободи протягом 10 днів з окупованих територій росіяни не випустили жодного українця через Василівку. Тримають у заручниках жителів Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей.
І це не лише чоловіки, але й жінки та люди похилого віку, пише у мережі мер Мелітополя Іван Федоров. Каже, за інформацією окупантів, проїзд закрили до 15 січня.
10 атак за добу на Донеччині. Росіяни вдарили ракетами С-300, градами та артилерією. Накрили, зокрема, Краматорськ, Слов'янськ, Часів Яр і Весела. Там зруйновані підприємства, будинки та адмінбудівля. Є поранені.
Напередодні окупанти 33 рази обстріляли Херсонщину. Вдарили по ній з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Лише по обласному центру 7 атак. Усе по складах, приватних будинках і багатоповерхівках. Люди не постраждали.
Під обстрілами Харківщина ворог накрив щільним вогнем Кам'янку, Чугунівку, Вільхуватку та Котлярівку. У Вовчанську постраждала пенсіонерка. У неї осколкове поранення.
Виключити Росію із Радбезу ООН запропонує сьогодні Україна. В ефірі національного телемарафону «Єдині новини» міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив: ми офіційно виступимо з позицією. У нас запитання дуже просте. Чи має право Росія залишатися постійним членом Ради безпеки ООН і ООН загалом? У нас є переконлива та аргументована відповідь – ні.
Бавовна в російському Енгельсу на аеродромі стратегічної авіації РФ. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Тут базуються бомбардувальники і саме з цього летовища здійснюються всі масовані ракетні атаки по Україні.
Сьогодні вночі у місті лунала повітряна тривога. За попередніми даними загинули 3 людини. Площа пожежі 120 квадратних метрів.
Знищено пункт управління авіабази. Бавовну на Енгельсі прокоментував речник повітряних сил України Юрій Ігнат.
Це наслідки того, що Росія творить на нашій землі. Якщо росіяни думали, що їх в тилу глибокому війна не торкнеться, то вони помилялися. Такі речі відбуваються усе частіше. І сподіваємось, що це Україні буде тільки на руку.
Комендантська година у новорічну ніч буде. Про це повідомили у Нацполіції. Окрім цього, правоохоронці чергуватимуть на вулицях, перевірятимуть людей, їхні документи. Тож не нехтуйте правилами, не доставляйте собі та близьким неприємностей та вірте в ЗСУ.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Телеграм. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.